Зайшла, людей багато в лісі, не страшно буде. І дивіться, ось пройшлася трошечки. А, це хтось уже знайшов і обдурив, бачите, він червивий. Поставили, <laughs> обдурили. Ну нічого, хай так лежить, він тут згніє. А я думала, грибочок знайшла. А хтось дуже красиво, з почуттям гумору знайшов червивий, поставив. І хай думає, нехай хтось ще зрадіє, що знайшов гриб. А то просто червивий. Бачите, молодесенький, молодесенький зовсім, а червивий. Це ж біда в тому, що вони малюсінькі, там от ми знаходили з Сашою, зовсім малюсінькі, а вони червиві. Так що хтось розіграв, і це йому вдалося. Тут ось хтось знайшов теж. Бачите, шапочку взяли, ось ніжка з білого гриба. Це ніжка з білого гриба. Де шапочка, неможливо, ногою збили, а ну, червивий чи ні. І навіть не червивий, бачите. Десь ніжка загубила. А може, знаєте, що може з кошолки випало. Хтось ішов, і кошик був повний, і випало. Ну це не червивий, маленький, не червивий. Значить, треба дивитися уважно. Сонце встає. Мені не подобається, коли збираєш гриби і сонце. Нічого не видно тоді. Шукаємо далі наступного розіграшу. Було декілька кроків, дивлюся, стоїть. Як ви думаєте, це знову розіграш чи ні? Ні, я думаю, що це не розіграш, тому що він стоїть. Зараз ми викрутимо. О. Тривога, це вже не розіграш. Така ніжка тверденька, значить не червивий. Ішла, ішла, і дивіться, думаю, що воно там таке жовте? Дивіться, який здоровий гриб. Буде шкода, якщо буде червивий. А? Зараз подивимося, обріжемо. Де який грибяра. Красивий. Мухомор і біленький знайшовся тут. Я його ось порізала і положила сюди. Нехай ці спори тут розмножаться і буде на наступний рік тут новий гриб. Ось яка теж картина гарна. Дивіться, яка красота. Може, червиві, але красиво. Це нічого вроді би. Викручувати треба. Вони ламаються настільки сухо, що тугенька ніжка. Ой, яка красота. Дуже шкода, коли знаходиш, а вони червиві. Ото шкода. Я вам цікаві моменти буду показувати. Дивіться, який горбик. Ідеш, ідеш. Що тут? Я ще не дивилася, ще закритий горбик. А ну давай. Диви, який красунчик.
Викручуємо. Закриваємо. Тугенький, цей гарний. Один хоче до нас у нашу фотогалерею. Ну, треба ножичком підковирювати, бо дуже зламується. Дивіться, який білесенький, красивий. І ще один захотів до Алли у сумочку. Який гарнесенький. Це вже красота, коли йдеш додому, думаєш, ех, мало зовсім грибів, і знаходиш отаку красоту. Я ж кажу, що ой, добратися важко. Зараз, зараз, зараз викручу. Ой. Диви. Рідко, але мітко. Я десь чула, що психологи казали, що можна так вийти в ліс, де людей немає, і просто покричать. І на душі стає легше. Ау! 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 Не знаю. Можливо, пізніше. А зараз я відчуваю себе просто дурепою. Мені допомагають тільки таблетки. Мене як накриває, я зразу парочку і трішки попускає. Тому, знаєте, не хочеться позитив сьогоднішніх грибів, але ж все одно від цього нікуди не дінешся. Оті жаби, які пишуть, ой, як вона швидко все забула, по гриби ходить. А я вам скажу одне. Ви хоч і вороги мої, але я вам бажаю дожити і бути в такій ситуації, як я. І тоді я подивлюся на вас, як ви будете сміятися, як ви будете радіти, як ви будете забувати. Оце одне. Нехай вам поки що дає Бог здоров'я. І коли ви будете старенькі, будете надіятися, що ваші діти вас доглянуть на старості. А вони вас так раз, їх не стане. От тоді я на вас подивлюся, як ви будете відходити, як ви будете сміятися, як ви будете. Я розумію, що моє серце розірване на шматки. Я все це розумію, але мені потрібно жити далі. Якщо я буду, я так встаю кожен ранок, у мене серце просто, я відчуваю по собі, що все гірше, гірше. Якщо я буду Це в мене нема зараз таблетки, вже попускає. Якщо я буду ще ходити і плакати, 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 то, вибачте мене, через місяць положать в ту ж саму землю, тільки одне, що не поруч з моєю дитиною. От чесно, так іноді читаю коментарі. І мені шкода цих людей. От мені хочеться якось, я уявляю, подивлюся на аватарку. Буває, що є фотографії, буває, що нема. Подивлюсь на аватарку і думаю, ну як отак людина може таке написати? Особливо там в Тіктоці, чому я кажу, що це не для мене платформа. Просто не для мене. Вона мені не подобається. Там якось хі-хі, ха-ха. Там немає почуття, співчуття. Там тільки одні плітки. Чим ти дурніше себе показуєш, тим ти і є. Тому тему Діми я туди ставити не буду. Не хочу. Оце YouTube – це моє, як кажуть, моя душа. Тут я її виливаю, але повірте мені, 10%. Все інше залишається в мені. Все в мені. Тому що я просто не хочу, щоб чужі люди бачили, ті, ви розумієте, за кого я кажу, що моя душа просто розривається. І вона розбилася на такі отакі палички. А раніше було таке високе-високе і міцне дерево. Зараз чомусь вона ламається на такі дрібні. Отакі. Так що мені дуже важко. Я встаю вранці, ви думаєте, мені оці гриби потрібні. Та нафіг вони мені нужні. Тому що Сашу треба теж відпускати. Сім'я повинна за щось існувати. Ті ж люди, які пишуть, що така сяка Ковальчук, вони ж думають, що я десь у мене мішок з золотом, я беру, міняю. Ми працюємо, ми працюємо. І працювати потрібно далі, бо тому що дуже ще багато, дуже ще багато потрібно всього. Так що бажаю вам здоров'я. Нехай вам Бог дає здоров'я, а потім, коли ви прийдете на суд Божий, не, знаєте, кажуть, не дивуйтеся, що щось не так, що щось не те з вами. А скажете, так як? Я ж була така сяка, я в церкву бігала. А там припомнять і ваші інтернетовські усі коментарі, і все.
Я проклинаю, тому що ви, фашисти, ви прийшли вбивати наших дітей. Ви забрали наших синів. Вони не пішли до вас на вашу срану землю. Срану. Я ж кажу, буряти вже там от ще більше і більше бачиш, як їхнє позорять їхню націю. Росіяни їх спозорили. Правильно, від'єднуйтеся, поки не пізно. Бо згорете в пеклі, отам, де оті кацапи грязножопі, там і ви. Від'єднуйтеся всі. І залишиться Сосія маленька-маленька, яка не буде такою сміливою. Ой, оце так. Оце йду з вами балакаю, ви думаєте, очі взагалі так не бачать, а це ще сльози. Лупа вийшла. Я вже йду до машини. Геть вже хватить лазити. Людей сьогодні дуже багато. Не страшно в лісі, тому що дуже багато людей. Я йду по лісу, де ми раніше збирали багато-багато грибів. Зараз їх тут просто немає. Знаєте, що я вам скажу підсказку? Їдьте отуди, як на хто кременчужани, як на Комсомольськ, за Малою Кохнівкою на Дзержинку поворот, отам далі. Ну, я сама не поїду, бо я там лісів не знаю, треба з чоловіком. А в мене Сашуня на роботу кожен день і у вівторок, в понеділок відправимо обід 40 днів Дімуші. І він поїде в Умань, там збирати треба, вже будуть повертатися. То отуди прямо і там зліва такі є мішані ліси. І сосна, і осина, і от там, мені здається, грибів більше. Тут грибів, бачите, пограли все, щоб пожежі не було. Тут грибів дуже мало, дуже сухо, дуже мало. А в лісі там трава така, і вони там трішки триматимуть. Я все одно ж грибів насобирала, та й нормально. Нічого, слияння капітала не буде. Я сама, ви думаєте, що? Мені думаєте, легко, мені теж ще одна печаль, що Саша поїде. Але я повинна, ось хтось рив, але я повинна тримати хвост пістолетом, що він, бо він кине все, залишиться зі мною. Ні. Я хочу плакати, я піду, щоб мене ніхто не бачив. Сяду, поплачу, поплачу. А воно ще в тому інтернеті такі пісні, такі пісні, що просто серце крає. Ой, Господи. Так, все. Досить нить. Ховаю телефон у карманчик, а то негатив пішов. Треба позитив отримувати в лісі.